Я і мої стреси. Стрес — то теперішнє слово, а як я була мала, то не знали, што то таке є. Лише казали: ляк, переляк, напудилася, дістати пуда. Мені п'ятдесятка, а я дотепер пам'ятаю, що я відчувала, коли перший раз увиділа, як топлять маленьких котиків. Мені було так їх шкода. Я просила не топити, але мене ніхто туди не слухав, та ще й насварили на додачу. А пам'ятаю ще один страх. Ми туди приїхали з сім'єю до бабусі на толоку помочи упорядкувати свиню. Я ще спала, як раптом чула дикі крики. Я схопилася з ліжка, вибігла в кухню. У хаті не було ні душі, а через вікно, яке виходило на подвір'я, виджу страшну картину. А то ще й була зима. Червона кров на білім снігу яскравою плямою свідчила, що сталося щось дуже страшне. Я завмерла коло вікна, і в той момент заходить тета і починає сміятися з мене. А потім усі дорослі родичі півдня підсміювалися надо мною, бо я сиділа з переляканими очима і боялася навіть пробувати ту свіжину. А коли вже другий раз різали свиню, була вже зелень, і не так було страшно, чи то від того, що то вже не перший раз виджу, чи то того, що земля приховала тоті кроваві сліди. Я вже навіть спостерігала за процесом, як чоловіки бігали, метушилися довкола свинячої туші, маючи кожен свої обов'язки. А потому навіть мені вперше дали маленький ножичок різати сало на смалець. Я ще пам'ятаю один стрес. Якось перед тим, як іти до баби, ми з татом повернули по дорозі до тети. А в неї був такий когут, що ніякого пса не треба було. Старші посідали на лавицю під хату, стали собі приказувати, а я стою і обзираю маленьких ціпліт у коробці. Нема ні з того, ні з сего, підбігає когут, як зачав на мене нападати, скакати мені на голову, дзьобати по ногах. Дорослі ледве відогнали його від мене. Я тогди такого пуда дістала. Тета ся узлостила, зловила того когута і з словами «Нині буде юшка» пішла з ним за стайню.
Я стою на подвір'ю, ледво віддихала-м сі, нема, дивлюся, біжить кугут без голови і просто на мене. Я вже в паніці, біжу з криками, а він ніби мене видить і рівно біжить туди, куди я. Дорослим збоку вже було смішно, а мені зовсім. То тривало якусь хвилю, може, але мені здавалося, що то так довго, бо я успіла вбігти всьо тетине подвір'я. А відтак тетина сусідка, котра все-все виділа, што ся робило у тети коло хати, прийшла і порадила, што треба зіллєти мені віск. Але в ті часи боялися таке робити, та й то ся забуло. А ви коли-небудь тікали від гусей? А вони, зарази, можуть бігти довго. Раз іду я зі школи, десь клас третій. Портфель тяжезний, шкільні книжки колись були грубі. І якраз біля дічкових здибають мене гуси, а все зачинається тако. Якийсь один із тих нагліщих зачіпає сі перший, а решта вже за його крилами дістають сміливості і зачинає ся. Спершу зробила-м спробу відогнати портфелем, але не допомогло. Відтак кинула пару каменів, то шайка відступила, а той шибайголова навіть і не думає. Решта видить, що наглік бере верх, і знову підходять ближче. Шиплять на мене, а ще вони атакують звуками. Такий ґвалт зчинили, якби не знати, што ся стало, якби їх різали. І всьо, зачинає ся марафон. Я зачинаю бічи, а вони всі за мнов. Пробігаю вже далі, як лавка, а вони навіть і не думають ся спиняти. Біжу далі, а портфель чим раз, тим кищий. Добігла аж до містка коло литосів і гадаю: всьо, я не годна більше бічи. І на моє щастя, гуси такой чи ся змучили, чи їм надоїло, не знаю. Але нарешті той бандит відвернув свою шию від мене і зачали вертатися гусачком домів. А ще згадалося, як ми всі, мама, тато, сестра і я, приїхали до баби, а в неї були індики. А мама була вбрана в червоний свидер. Як індик тото увидів, та й давай за нами бігти. А за ним усі решта індики. А ми давай тікати довкола хати. Уявіть собі картину, усі ми біжимо, за нами всі індики, а баба з вікна добре виділа, як ми бігаємо, але її веселила тота картина, вона собі трохи зачекала, аж поки ми зробили три кола. А відтак вийшла, сміючись, з хати, нагнала індиків. І якась дивина, але вони бабу так слухали, що й не гольгнули ні разу. Я тоді перший раз довідалася, що індики не люблять червоний колір. Але чого, то не знаю і понині. А якось тета відправила мене віднести баньку молока сусідці.
Зайшла я у ворота, іду по загороді, і вже як треба було звертати за хату на сходи, як чую раз, і щось мене вкусило за сраку. Я з переляку крикнула і чуть не впустила баньку з рук. На мій крик вибігла ґаздині, увиділа перепуджену дітину і свого пса, котрий гарчив і не давав мені рушитися з місця. Вона відогнала пса, а мене завела д хаті, оглянула мої подерті колготи на сраці, сказала скигнути і пішла зашивати дірку. Відтак порадилася ще з старшою жінкою в хаті, то була її мама, що треба мене підкурити. Вони зробили якісь маніпуляції, я вже не пам'ятаю, що та як, але мені пояснили, що так треба, що то від переляку. Погостили мене пляцками, бо та старша пані Сонька була добра майстриня від пляцків. Відтак сусідка відвела мене до тети, аби пояснити, що сі зо мною стало і чого я прийшла із зашитою дупою. А ще пам'ятаю, як малими я з двоюрідним братом-однолітком, нам туди було десь коло 10 років, пішли на рибу. Спочатку пережила-м шок, як увиділа, як брат живого червака населив на гачок. Той бідний крутився, вертівся, ніби хотів вирватися із людських рук. Я сказала братові, що то його болить, і я йду додому, бо не хочу на то дивитися. Але брат не хотів мене пускати, змилосердився, чи то надо мною, чи над черваками. І перед тим, як населити червака на гачок, він спершу глушив його в долонях. Червачок переставав рухатися, але я все одно відверталася, аби не видіти, як брат то робить. Ми довго сиділи і чекали, коли клюне риба. І о, нарешті клюнуло, радості не було меж. Я дивилася на брата і такой тішилася, копіюючи його емоції. Щасливий брат витягнув рибу. І що виджу я? Бідна рибка висить на гачку, який роздирає її писок, а вона ніби говорить своїм ротом, що її болить. Я тоді зрозуміла, що рибалка то суцільний стрес для мене, і більше не ходила. Але потім ми з братом ще наловили раків. Той процес мені більше подобався. Було весело ловити, бо тут лише потрібна була швидка реакція. Брат змайстрував мені сачок, і з тим завданням я впоралася на відмінно. Радості було повні штани, бо ми наловили пів ведра раків. Але тішила-м ся до того моменту, аж поки не увиділа, що ті раки живими кидають до киплячої води. Відтоді я ще раки і не пробувала. А ще в моєму дитинстві були миші, щурі, жаби, над якими діти знущалися. А про похорони в дитинстві то взагалі окрема тема. От таке сільське життя. Так ми дітьми пізнавали світ, пізнавали добро і зло, пізнавали радість і біль.
Дитинство було насиченим, і дивіться, як много є що згадати.